Вища рада правосуддя відсторонила суддю Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира, який насмерть збив військовослужбовця Національної гвардії на блокпості в Києві. Про це повідомила прес-служба ВРП. Відсторонення триватиме до 25 липня у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. За таке рішення одноголосно проголосували 13 із 13 членів Вищої ради правосуддя. Як повідомлялося раніше, у ніч проти 26 травня голова Макарівського районного суду Тандир збив насмерть 23-річного нацгвардійця на блокпосту в столиці. Правоохоронці його затримали. Суддя відмовився на освідування на вміст алкоголю та наркотиків, проте мав візуальні клінічні ознаки сп'яніння. Суд надав дозвіл на примусове відібрання в нього біологічних зразків. Тандиру загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на срок від 5 до 10 років.